Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні запрошую на дуже цікаве заняття дослід. Ми будемо продовжувати вивчати, виявляти властивості паперу. Погляньте, для сьогоднішнього досліду я взяла ось такі аркуші. Якщо у вас є залишки аркушів, звичайно ж, використовуйте спочатку їх. Мені потрібно з усіх цих аркушів, якщо ви звернули увагу, вони з обох сторін однакового кольору, зробити ось такі смужки, однакові. Тому я беру один аркуш спочатку, згинаю, потім кладу його поверх іншого аркушу і одночасно можу вирізати дві однакові за шириною і довжиною смужки. Пам'ятайте, як потрібно користуватися ножицями. І також не забувайте, для того, щоб смужки відрізати правильно, потрібно міцно тримати папірці. А як же мені зробити, щоб і на інших папірцях були однакові смужки? В цьому мені допоможе олівець. Я поставила міточку, на яку ширину потрібно зігнути. Наступні дії ті ж самі, які я робила на початку заняття. Залишки прибрала, і ось у мене є 4 смужки. Що ж я роблю далі? А далі мені потрібно взяти любий картон і взяти одну із смужок. І зараз я її зафіксую на цьому картоні, використавши двосторонній скотч зовсім трішечки. І забігаючи наперед, вам скажу, що ми сьогодні створимо маленького чоловічка. Це буде об'ємна фігура, об'ємна поробка. Ось погляньте, як я починаю створювати чоловічка цього. Знявши ось ці захисні плівочки на скотчі двосторонньому, я ось так фіксую посередині картону одну із заготовлених смужок.
Далі, з наступної смужки мені потрібно утворити кільце. Для цього мені потрібно з'єднати два края смужки клеєм. Це я зараз і роблю. Використовувати можете як і олівець клей, так і клей ПВА. Далі мені потрібно промазати одну з частин, ту частинку, яку я буду приєднувати до першої смужки. І ось так, погляньте, як утворилось вже. А тепер ще одну смужку кладу зверху. Ой, впала. Мені потрібно і її зафіксувати. Звісно, що за допомогою клея. Намащую посередині і приєдную до нижнього кола. І залишилась у мене ще одна смужка, четверта. З неї я також утворюю коло. З'єднала два края і знову ж намащую клеєм з однієї частини і поверх всіх цих трьох смужок розміщую утворене останнє коло. Міцно притискаю. І от що в мене вийшло. Чоловічок кумедний затанцював. Погляньте, діти, не зробивши жодного згину на смужках, ми змогли утворити об'ємну фігуру, яка ось так весело може вас розважити. Тож досліджуйте із цікавістю.